Майже 120 років тому Михайло Грушевський почав видавати багатотомне видання, яке стало одним із фундаментів українського світобачення ХХ століття та й навіть сьогодні. Декілька книжок, які написав Грушевський, окрім багатьох інших, вони називалися «Історія України Русі». Це була тривала робота, яка почалася наприкінці 19 століття і тривала аж до початку 30-х років, до кінця життя вченого. І, власне кажучи, те, як ми бачимо історію України, як її вчать сьогодні в школі діти, як її вчать в університетах студенти, то все бачення Михайла Грушевського. Звісно, що історія з тих часів пішла доволі далеко, ми знаємо якісь нові факти, якісь нові версії подій, але класика лишається класикою. І головне, що на сьогодні може цікавити для тих людей, які не будуть читати усі ці томи, це те, що написано у них на обкладинці. Історія України Руси. Для кожної країни, для кожного народу його походження і його назва – це фундаментальні речі. Чому була Русь? Чому потім стала Україна? На назву Україна, окрім самих українців, ніхто, власне кажучи, не претендує. Але Русь – це великий і потужний бренд, якому більше тисячі років. І у Русі є чимало спадкоємців. Це і Білорусь, в назві якої збереглося слово «Русь». Це і Росія, яка претендує на збирання всієї руської спадщини. Щось трошки є і в спадщині сучасної Литви, коли вона була великим князівством литовським, жемаїтським і руським. Тобто слово «Русь» – це велика потуга, це тисячі років, це великі пласти культури. І основна проблема, яка може з'являтися сьогодні у 21 столітті, де саме знаходилася та Русь, і які у неї були межі, кордони поширення. І в яких стосунках, власне кажучи, Русь перебуває із тою країною, яка сьогодні називається Україна, і тим народом, який називається українці. Коли ж взагалі почало вживатися слово «Україна»? За давньоруських часів ми можемо зануритися у 12 століття і почитати київський літопис, який походить із тих часів. Через 2 роки після славнозвісних подій слова про Ігорів похід чи слова о полку Ігоревім, Що є класикою нашої давньоруської літератури, у 1187 році у київському літописі є така згадка, що помер переяславський князь Володимир Глібович, і вся Україна по ньому горько постона. Це хрестоматійна дата, 1187 рік. І вже з цього моменту починаються суперечки, яких обсягів була тодішня Україна. Що таке Переяслав? Сьогодні це місто Переяслав Хмельницькій Київської області, але у 12 столітті це було одно із провідних князівств центральної частини давньої Русі. Поруч знаходилися, ну, власне кажучи, і до сьогодні є такі міста, як Київ, Чернігів і Переяслав. Дослідники подальших століть, історики 19, 20 і 21 століть знають, що ці три міста, вони позначали у ті часи слово «Русь» у вузькому значенні. В чому різниця між вузьким і широким щодо назви Русь, коли ми говоримо про Русь давню? У широкому значенні це величезні території, якими володіли спочатку київські князі. Від Карпат на південному заході до Волги на північному сході. Величезні території Східної Європи та Східноєвропейської рівнини. Потім князів київських Рюриковичів ставало все більше і більше. Кожен із синів, племінників, онуків великих київських князів мав отримати собі якийсь уділ, якусь земельку, якусь територію. І, відповідно, чим більше ставало Рюриковичів, тим більше ставало князівств. Слово «князівство» тоді не використовувалося. Говорили не Смоленське князівство, а Смоленська земля. Не Чернігівське князівство, а Чернігівська земля. От. Ну, сьогоднішні вчені використовують слово «князівство», щоб було зрозуміло, що є Чернігівська земля, на чолі Чернігівської землі стоїть князь. Відповідно, це його князівство. За тих часів говорили земля або уділ, і, відповідно, чим більше ставало князівств, тим більше ставало земель та уділів. І на певних уділах, на певних територіях певних князівств починають з'являтися України. Із проблем нашого сучасного бачення того, звідки взялася назва Україна і взагалі походження цієї назви, це те, чи означало це окраїну. Тут накладається чимало різних проблем інтерпретації нашого минулого, не лише українські версії, а й, наприклад, польські, російські. Тобто було модно вважати у 19 столітті, що Україна називається Україною, оскільки це була окраїною Росії. Поляки говорили, що це була окраїна Польщі. От, насправді цих окраїн було дуже багато, і коли вони починали з'являтися у джерелах, тобто починаючи з київського літопису 1187 року, ці окраїни дійсно позначали прикордоння, Якісь межові землі із сусідами давньої Русі, і зовсім не обов'язково вони торкалися саме території сучасної України. Бо, наприклад, Новгородщина, яка межувала із землями німецького лицарського ордену, називалася німецькою Україною. Були України рязанські, наприклад, там на північному сході, там, де зараз територія Росії. Але з приводу України було за літописними джерелами дві локалізації. Це Переяславщина, тобто сучасна територія, східна частина Київської області і сучасна Полтавщина. Ця територія Переяславського князівства, тобто схід Київської області та сучасна Полтавщина, була дуже вагомою для стародавньої Русі, оскільки там проходили величезні оборонні лінії, які захищали центр держави від нападів кочівників. Спочатку печенігів, а потім половців. Ця загроза була хронічною, вона потребувала величезних зусиль і самої держави, і коли вона розпалася на численні князівства і уділи, передовсім переяславських князів, які мусили зберігати і охороняти свою територію від нищівних нападів степовиків. Відповідно, там відбувалися постійні війни, постійні конфлікти, якісь вагомі події, власне кажучи, там відбувалася історія ось сьогодні. Нападав ворог, його відбивали сміливі князівські дружини, які існують версії про те, що саме на Переяславщині складалися якісь епічні речі, подібні до епосів середньовічного європейського лицарства, які потім могли якось стати, послужити джерелом, наприклад, до билін, які складалися вже далеко від Київщини на півночі сучасної Росії у новгородських землях. Відповідно, Україна – це було вагомим словом. Чим відрізнялася тодішня Україна від тодішньої Русі? В принципі, нічим. Це була одна і та сама територія. Якщо ми беремо, що Київ – це центр держави, то Переяслав знаходиться від Києва дуже недалеко. Одразу за ним починалися прикордонні землі, і, по суті, Центральна Русь і Україна на цій території одна на одну накладалися. Потім минали часи, і ми можемо згадати першу половину 13 століття, коли два молодих князі Данило і Василько, волинські князі, які намагалися повернути собі місто Галич і Галицьку землю, яку вони успадкували від свого батька, вони проводили декілька походів на ту територію, щоб повернути собі ці землі. Літопис згадує, що вони взяли городи на Україні Галицькій. Ми бачимо Україну, по суті, на сході тодішньої давньої Русі, в центральній Україні, і ми бачимо Україну на заході, тобто західні околиці тогочасної Русі. Чи була тодішня Галичина, наприклад, Руссю? У широкому значенні, про яке я говорив раніше, дійсно була, бо це були землі від Карпат до Волги. У вузькому значенні середня Наддніпрянщина, Київ, Чернігів, Переяслав не була. Але слово «Русь», воно було брендовим.
І, відповідно, кожен князь намагався створити із своєї землі, із свого князівства якийсь взірець Русі. Відповідно, Галичина у 13 столітті стала також називатися Руссю, і це було втілено одним із цих двох князів, про яких я згадав, Данилом, який став першим королем Русі. Відбулося це пізніше, у 1253 році, коли вже монголи, або, як ми звикли вчити ще зі школи, татаро-монголи, пройшли нашими землями. Князь Данило намагався сформувати коаліцію західноєвропейських держав, західноєвропейських рицарів для того, щоб вигнати азійських зайд і позбутися залежності від монголів. Цю коаліцію створити не вдалося, але ми отримали прецедент. Приїхав папський посланець, який коронував князя Данила короною, і, відповідно, у нас Галичина стала королівством Русі. Звісно, це не позбавило права називатися Руссю інші території колишньої держави Рюриковичів. Саме в цей час вперше в повісті про загибель руської землі словом «Русь» називають ті території, де сьогодні знаходиться місто Москва, столиця Російської Федерації. Якщо ми говоримо про середину 13 століття, то можна сказати, що слово «Русь» діставалося до нинішньої столиці Росії дуже довго. Якщо 882 року за літописом князь Олег прийшов до Києва і сказав, що це буде мати городів руських, то пройшло 900 роки, тисячні, 1100, 1200, по суті 400 років, поки слово «Русь» почали вважати приналежним собі в якійсь мірі на території сучасної центральної Росії. Тобто, звісно, Росія може, як також спадкоємець тої давньої держави, на щось претендувати у називанні і у використанні слова «Русь», але ми можемо стверджувати, що воно туди дісталось так доволі запізно. Тобто, якщо Київ був від початку тих дат, які фіксують наші літописці, Руссю і матір'ю городів руських, то до тих країв, значить, воно доходило доволі довго, по суті, 400 років. І, значить, можна ще поговорити про те, яка подальша доля спіткала слово «Україна» і в яких стосунках воно, значить, було зі словом «Русь». Коли ми звикаємо до шкільної схеми нашої історії, що радянської, що української, ми звикаємо до того, що Русь закінчилася у 1240 році із татаро-монгольською навалою. Але тепер ми можемо спокійно говорити про королівство Русі, яке продовжувало існувати в Галичині. Це було і за часів Данила Галицького, і за часів його онука короля Юрія, тобто для наших сусідів, західних європейців, поляків, чехів, німців, Існувало уявлення про королівство Русі, яке проіснувало до 1340-х років. Династія галицьких королів перервалася, за королівство Русі почали боротися сусідні держави Польща і Велике князівство Литовське, але тим не менше слово Русь дуже міцно закріпилося за Галичиною. З історії ми знаємо, що цю територію врешті захоплять поляки на чолі з королем Казимиром. От, але ця територія у межах земель корони польської буде називатися Руський домен польської корони. Тобто безпосереднє володіння польського короля, які називаються Русь. Надалі вся величезна територія, яку колись охоплювала імперія Рюриковича, була поділена між різними державами. Я сказав про те, що поляки захопили Галичину, Волинь приєднали до себе литовці, і згодом литовці приєднали до себе і середню Наддніпрянщину, територію Києва і Чернігова. Переяслав, на жаль, не дожив до тих часів, бо був зруйнований під час монгольської навали, але потім це місто знову-таки з'явиться. То як же ці території називалися? Вони продовжували називатися Русь, бо цю назву ніхто не міг скасувати, заборонити вживати, і, в принципі, всі знали, де знаходиться осередок Русі. Це був Київ. Ми можемо згадати повну назву Великого князівства Литовського, яке захопило і приєднало до себе найбільше із давньоруської спадщини. По суті, всі центральні давньоруські землі. Повна назва цієї держави була Велике князівство Литовське, Жемаїтське, це така собі частина Литви, і Руське. Тобто назва Русь зберігалася у назві Литовської держави, яка приєднала ці території. І далі, яка кар'єра відбулася зі словом Україна? Наприкінці 15 століття починає активну зовнішню експансію така нова держава, як Кримське ханство. До того існувала Золота Орда, Велика імперія Чингізидів, от, але вона почала розпадатися на улуси, за давньої Русі сказали б уділи, чи князівства, там, де утверджувалася якась місцева гілка нащадків Чингісхана. Таке саме відбулося у Криму. Утворилася нова держава, яка почала виконувати функцію потужного міжнародного гравця у Південно-Східній Європі. Що могли зробити кримські татари на цих територіях? До кінця 15 століття, поки не розпалася Велика Золота Орда, сюди сягали трансконтинентальні торгові шляхи. Всі ми чули, наприклад, про шовковий шлях.
Каравани, які мандрували імперію чингізидів, вони доходили до Чорного моря, до Крима, наприклад, до Кафи, сучасної Феодосії. І ця торгівля через торгові шляхи, які контролювали італійці, генуезці та венеціанці, ця торговля продовжувалася на захід. Але це могло тривати до тих часів, поки існувала величезна імперія Золота Орда, де не було митниць і не було нестабільності. Коли ця держава розпалася, Велика Орда, Казанське ханство, Астраханське ханство, Кримське ханство, кордони ворожнеча цих держав між собою, вони перекрили торговельні шляхи. І, відповідно, ті джерела прибутків, які годували Кримську державу, чи Кримську Орду, чи Кримський юрт, вони припинилися. Потрібно було шукати нових шляхів прибутків для держави, і такими прибутками стали походи за рабами на християнські землі, на осілі території. І, відповідно, можна здогадатися просто по географії, що найближчими сусідами Криму були руські землі. Тобто, знову ж таки, Київ, Чернігів, Поділля, Волинь, Галичина. Спонсором і міжнародним чинником, який надихав ці походи за ясирем, наприкінці 15 століття стала Московська держава. З якої причини? 1480 року вона відокремилася нарешті від залежності від Золотої Орди. На той момент це був вже її маленький нащадок Велика Орда. Відповідно, ставши нарешті суверенною незалежною державою, треба було формувати систему зовнішніх союзів. Західним союзом Московської держави було Велике князівство Литовське. Але молода Московська держава постулювала свою спадкоємність від Києва, від давнішої Русі, і, відповідно, прагнула забрати все те, чим, по суті, вже більше 100 років володіло Велике князівство Литовське. Москва шукала собі союзників, і, відповідно, з точки зору міжнародної дипломатичної шахівниці, логічним союзником мав стати інший сусід Великого князівства Литовського – Кримське ханство. І починається нова доба 1482 року. Кримці нападають на Київ і завдають йому, по суті, такої ж, власне кажучи, руїни і нищення, як це було перед тим за 200 з чимось років у 1240-му. Саме з цього часу починаються походи кримців за ясирем. Ясир – це полон, полонені, яких уганяли із українських земель, тобто ті наші предки русини, які мешкали на територіях лісостепу прикордонних із степом, які контролювали татари. І, значить, це слово стало звичним за тих часів. Тобто походи за ясирем, вони протягом 200 років забрали з наших земель величезну кількість населення. Це були сотні тисяч людей, які хтось із них лишався у Криму, хтось продавався далі у інше володіння сусіда і нового сюзерена Криму Османської імперії, тобто турків. І, відповідно, люди, які жили на прикордонні, починають залишати ці території. Далі, далі на північ, ближче до фортець, до міст, до замків. І ті території, значить, які колись були заселені людьми, стають порожнечею. З'являється дике поле шириною десь 300 кілометрів, де ніхто не жив, і які галопом проскочували татарські загони, які намагалися рухатися далі. Вони проходили навіть до території Білорусі і аж до території Литви. В Польщі вони доходили майже до Кракова. Тобто територія сучасної України стає дуже небезпечним місцем. Люди відкочуються назад, і держава, яка володіє цими землями, а це з одного боку було Велике князівство Литовське, а з іншого корона польська, вони мусили якось ці території захищати. Але ми можемо собі уявити той величезний і довгий степовий кордон, який, по суті, поділяв територію сучасної України тоді на дві половини. Це сотні кілометрів. Жодна з цих держав, ані Польща, ані Литва, не мали таких ресурсів, щоб контролювати цю територію. Якщо ми звернемося до тогочасних джерел, то дійсно ми побачимо, що вся територія Центральної Русі, тобто Середня Наддніпрянщина, Київ і Чернігів, вони стають Україною. Оскільки в Великому князівстві Литовському діловодство велося тою давньою руською мовою, яка була ще у 13 столітті, то, відповідно, використовувалися ті самі терміни і назви територій. Але якщо за часів давньої Русі Українами вважалися лише певні території, десь на заході, десь на сході, за часів Литви і за часів татарської загрози Україною починає, по суті, називатися все те, що колись називалося, ну, Центральною Руссю, грубо кажучи. Люди, які жили на цих територіях, вони називалися русини, але в документах вони також називалися і українниками, тобто люди, які живуть на Україні. І, відповідно, паралельно існує два слова. Русь, яке нікуди не зникає, от, але поступово на всю ту територію Центральної Русі, яка існувала колись, поширюється слово «Україна». І потім з'являється певний людський чинник, людський фактор, який робить це дике поле і Україну відомими світу.
Хто це були? Всім нам знайомі запорізькі козаки. Та територія, дике поле, яке нікому не підпорядковувалося. Офіційно це могла бути територія Великого князівства Литовського, якась територія могла вважатися власністю Кримського ханства, але, по суті, там не було ніякої центральної влади, не було ніякого контролю. Там з'являється специфічна категорія русинського населення – це козаки. І, відповідно, для всіх сусідів цієї території виникає стійка асоціація. Україна, дике поле, козаки. Спочатку козаки були певним таким локальним чинником, який починає згадуватися в джерелах з кінця 15 століття, але потім з'являється Січ, постійний осередок, потім козаки набувають сили і впливу і стають потужним чинником опору осілого християнського населення, експансії ісламу, експансії татар і експансії турок. Саме в ті часи відбуваються величезні походи Османської імперії на Центральну Європу. Християнський світ був загрожений, і всі люди від Іспанії до Німеччини і до Литви, вони жили цим постійним фронтовим протистоянням. І кожен вагомий чинник, хто брав участь у цьому конфлікті, він ставав відомим. І, відповідно, козаки починають у 17-му, особливо столітті, займати одне із чільних місць, власне, в романтичному епосі християнського світу про опір ісламській загрозі. Західноєвропейські дослідники, які пишуть, як доходили відомості про запорізьких козаків у Західну Європу, пишуть, що козаки і русини, вони у Європі 17 століття стали відкриттям століття. Тобто, коли знали, що дійсно десь там є Русь, десь там є якийсь степовий кордон, звідти приходять там якісь татари чи інші вороги, але не було якихось докладніших відомостей про той народ, який там живе. А от у 17 столітті з'являється чітке уявлення про те, що там є межа християнського світу, там є його захисники козаки, і, відповідно, там відбуваються певні драматичні події. А де живуть козаки? Козаки живуть у дикому полі, козаки живуть на Україні. І саме в цей час виникає абсолютно стійка і надійна і постійна асоціація. Де козак, там Україна. Це відбулося і у нашому фольклорі, який дійшов до сьогодення, і це відбулося у західноєвропейських джерелах. І тому надалі, починаючи з 17 століття, коли говорять козаки, кажуть Україна. Слово «Україна» перестає бути окраїною, а стає країною, тобто тою країною, в якій ми живемо сьогодні.